Чому псується їжа? Тому що продукти засмічені мікробами. Мікроби швидко розмножуються, їдять поживні речовини, виділяючи отруйні. Задача приготування та консервації – зупинити цей процес. Вітаю! Мене звати Віталій Кичкан, і я хочу вам сьогодні поділитися з деякими секретами по збереженню овочів. Огірки ми будемо консервувати фітоцидами, які містяться в хроні. Беремо хрін, корінь хрону, натираємо його на такій грубій терці для того, щоб були більші кусочки в нас. Коли ми натерли хрін, ми беремо стерильні банки і кришки. В ці банки на дно ми поміщаємо натертий нами хрін. Все, на дні має бути 1-2 см хрону. З картону вирізаний отаке кружельце, яке має отвори. Нам потрібно, щоб хрін напряму не контактував з нашими огірками. Ми його поміщаємо всередину. Ми щільно їх поміщаємо в баночку. Головне вибирати огірки, які не є не прим'яті, не пошкоджені. Це мають бути здорові, міцні огірки. Після цього, як ми їх склали, нам потрібно стерильну кришку щільно закрити банку. Все, наш природній консервант є зараз в банці. Такі огірки за щільно закритій банці можна помістити в прохолодне приміщення і зберігати 2-2,5 місяця. Тобто на новий рік можна відкрити банку зі свіжими осінніми огірками. Зараз ми будемо консервувати помідори, які також зможемо зберігати 2-3 місяця. Ми насипаємо на дно гірчицю. Гірчичний порошок – це є прекрасний консервант. Ми беремо перебрані, помиті і висушені повністю томати і складаємо їх в банку. Висипаємо наступний шар гірчиці, так щоб у нас повністю гірчиця покрила томати. Все, в нас банка повністю доверху наповнена. Зверху ще раз засипаємо гірчицею. Наступний крок – закрити банку стерильними кришками. Банка попередньо також має бути стерильною. Перемішавши гірчицю з томатами щільно, можемо помістити цю банку в прохолодне місце, де вона може зберігатися 2-2,5 місяці.